Розпочинаємо по суті. Немає заперечень.
І ще до запер- заперечень є. Відповідно, я думаю і бачу, що слідчий зараз буде читати клопотання про тримання під вартою. Хотіли е, зробити зауваження і звернутися до суду, що є стаття сто дев'яносто третя К П К України, де прокурор, а не слідчий, слідчого не уповноважує К П К зараз зачитувати клопотання про тримання під вартою. Частина перша, стаття сто дев'яносто третя К П К України. Дякую.
Зрозуміло. Добре. Позиція захисту, прокурор.
Дякую, щось. Ми заперечуємо проти задоволення зазначеного клопотання. Спочатку хотіли зазначити на процесуальні порушення, які були допущені. Прошу звернути увагу суду, що це клопотання про тримання під вартою отримав якийсь близький родич. Це клопотання мій клієнт не отримував. Далі звертаємо увагу перший аркуш, витяг з Є Р Д Р. Тут невідома особа. Ну, мій клієнт, якби вже відомі анкетні дані, прошу звернути увагу.